SMM-спеціалістка Тетяна Завгородня і таргетолог Владислав Коваленко провели тренінг «Як заробити чверть мільйона гривень через Інстаграм» для студентів-медійників. На початку зустрічі Тетяна Завгородня показала всі складові контенту в соціальній мережі, розповіла, як правильно оформити шапку профілю та поділилася секретами створення інстаграм-сторінки, яка може охопити максимально широку аудиторію.
Ситуативний контент – це мій улюблений контент, тому що якщо подія стається в час ночі, то ти теж встаєш в час ночі до ноутбука і йдеш, робиш контент. Декілька тижнів назад з'явилися афіші із новим мультфільмом «Барбі». Я для кожної дівчинки, їх у нас шестеро в салоні, створювала отакі афішки із Барбі. І охвати були шалені, всім дуже класно зайшло, люди ділилися цим в сторісах.
Водночас Владислав Коваленко розповів, що таке таргетована реклама, які базові потреби для успішної рекламної кампанії потрібні та як правильно запустити рекламу в соціальних мережах.
Тобто у нас є перегляди, і ми розуміємо, що у нас є кліки. Тобто, якщо 10 тисяч людей передивились і 100%, ой, 100 людей перейшли по нашій рекламі, наш CTR буде складати якраз 1%. Тобто CTR – це той показник, який показує відношення переглядів, кліків.
Наприкінці зустрічі студенти мали змогу спробувати оформити шапку профілю в інстаграмі, аби виділитись серед конкурентів.
Ми відкрили кав'ярню в цьому містечку, де багато всякого. Надіюсь, ви не наші конкуренти.
Грузинська кухня, національні страви, Черкаси. Внизу буде послуги ресторан, там такі сіренькими буковками. І в біо понеділок знижки на кальян.
Називатися Брама Черкаси. Це саме перше, що ми пишемо. Потім в шапці профілю ми розписуємо те, що у нас наявні бізнес-ланчі з 12 до 14:00.
Поділилася враженнями від заходу студентка-рекламниця третього курсу Вілена Костенко.
Було дуже цікаво зустрітися з нашою випускницею, послухати про її досвід роботи у галузі реклами. Ну і загалом мені дуже сподобалося.
Над сюжетом працювали Надія Паніван, Тетяна Чупилко, Тетяна Пасічна та Андрій Некорестенко.